Гарного дня вам, дорогенькі. Йду по посилочку. Прийду додому, буде розпаковка з Німеччини. Там дві посилочки мені. Одна із Харкова від Ярослава, а інша м, із Німеччини, а- але вона йшла через, м, м, так, через, зараз я скажу, через Кіровоград. Да-да, це з Німеччини, прийду додому, буде розпаковочка. Тяжола посилочка, <laughs> догадуюся такого. Це від моїх гарних підписників. Посилочка з Германії. Зараз будемо розпаковувати. Це я до... <laughs> догадуюся того от гарних молодих людей. Не буду їх називати, вони просили, <laughs> просили не називати їх імена. Вони ну, завжди дуже скромні люди. Ну, щоб тут не було всі посилки, бажаю їм Божого захисту. Все те, що я для них зробила, воно працює, бо я вже перевірила. Це ж я не зараз з ними працювала. Набагато пізніше. Люди вирішили мені віддячити. Дякую вам. Все те, що я зробила, працює. Я перевіряла, проконтролювала. Все буде у вас добре, так як ви хотіли. І так, тут починається смакота. Так, тут незвичайні посилка із Німеччини, незвичайні, бачите, якісь новогодні рождественські пряники. Навірно, дуже смачні. Догадуюсь, що дуже смачні. Нічого собі, ого! Ого! Так. Ось, бачите, навіть все на іноземному написано. Так, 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 зрозуміло. Бачите? Так, до двадцять п'ятого дійсно. Значить, будемо їхати. У мене їсти їхати. <laughs> Будемо їхати. Так, зараз, бо в мене котик мій. Так, ну, ще завтра в мене не, я не працюю, немає чисток, то буду їсти сьогодні і завтра буду їсти балик. Нічого собі, тут така смачне, смачнешна, смачнешна колбаса. Представте, ось паприка. Да, це, представляю, дуже, дуже, наверное, смачно. І це смачно. Ну, там взагалі колбаси в Німеччині там дуже смакота. Тут, наверное, или паштет. Не, не розумію німецький, но, наверное, паштет. Я англійською знаю добре, німецький ні. Нічого собі, а це вже, бачите, новорічний такий. Клас, кекс з ізюмом, такий тяжкий, знаєте. Ух, такий багато ізюма, такий щедро всього на туди положили.
Дивіться, навіть яка гарна оця е, коробка. Бачите, навіть для того, щоб пристібались. Дивіться. Нічого собі. <laughs> Так, дякую за мілку. В мене є кому їсти. Є. Так, тут ще щось смачне. Теж е, якісь колбаски. А це знову паштет. Да, паштет із трюфелем, нічого собі. Ага, і тут, бачите, я не роздивилась. Це паштет з трюфелем, з грибом тим дуже смачним. І отака ще колбаса. Дивіться, яка гарна даже коробка. Не буду викидати коробку, котикам своїм оставлю. В них багато всяких іграшок, але вони ж коробки люблять. Дякую вам, мої дорогі, щоб ви були щасливі, багаті, щоб у вас було здоров'я наповну, знаєте, таке, як у сильного, могутнього водопада. Щоб до вас летіли тільки гарні вісточки. А так і буде. Бо відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на кохання, щоб ви були в парі, кохані, бажані, щасливі і довголіття. Вузликом на добро зав'язала. Смаколики від моїх підписників з Німеччини, от пари молодої, гарної. Я для них все зробила. Зараз попробую оцей паштет із трюфелем. Це вони, вони, бачите, такі прислали мені, кажуть, ми вам, Ядвіга, на Новий рік пришлемо самі смаколики. От вони прислали. Бачите, різні види колбас. Це, це дуже класна колбаса, я подібну їла. Тут балик, тут така колбаса, тут така. Це паштет, зараз буду пробувати. І це такі вже новорічні пряники, бачите, з йолочками. І така в мене слинка котиться. Сьогодні ж чисток в мене нема, зараз буду пробувати паштет і зніму вам. Дорогенькі, ну що, будемо зараз дегустувати з вами. Будемо смакувати. Це в мене досточка мені підписниця. Помните, подарувала дуже гарну. Це така вона тільки таке для делікатесів, для смаколиків. Зараз буду свій, відкривати свої подяки, подарунки від моїх підписників з Німеччини. Там гарна пара, молода пара. Так, я для них діло зробила, і в них те діло <laughs> все зробилося так, як треба. Так, паштет. Думаю, що дуже смачений, смачений, бо це з трюфелями, ви розумієте, що це з трюфелями. Ось. Так, ну теж відьма теж хоче. Як воно, я не знаю, це, не знаю, як воно називається, що їдять. Ну, я не буду їсти, я не люблю на камеру їсти, але я хочу вам просто, ну, поділитися, що воно за вкуснятина. Що воно за вкуснятина? Ну, пахне неймовірно, неймовірно смачно. Так, це з Германії. Такий запах, знаєте, як наче печоночка качина і трюфелем пахне. А ну, пробую.
М-м-м. Дівчата, це неймовірно. Це така смакота. Ось два штуки мені прислали. Іменно із трюфелем. Так, такий вкусний смак, смачний. Оце неймовірно. Не п'ю колу. Буду зараз попробую. Ще хочу попробувати оце, оцей балик. Я ж м'ясо не їм, <laughs> як кажуть, то знаєте, по праздникам їм м'ясо, бо пости ж держу, працюю. Зараз будемо пробувати. Такий тут шмат здоровий. Зараз буду пробувати. Ну, оце смакота неймовірна. П'ю колу, крепше ж не п'ю. Ну, на Новий год вип'ю, бо мені ж там багато поприсилали подарунків. Мої дорогі, хочу випити за добро, за вас усіх, що ви е, відлучаєте і здаєте добро. А я для вас в десять разів буду робити добро і роблю. І мене нічого не остановить. Хай все буде добре. Колбаска з трюфель, колбаска і паштет з трюфелем вообще дуже смачний. І зараз мені написала ця гарна молода дівчина, що це не колбаса з трюфелем. Ну, буду пробувати. Ну, все ж багато я не буду, не попробую. Зараз коло, бо дуже всього смачного, ну хочу дуже це попробувати. Зараз. Так, п'ю Кока-Колу, <laughs> ось ще без цукру, за здоров'я моїх підписників. Щоб всі були здорові, багаті, щоб все скоро закінчилося, оця муть, що происходить. І це буде обов'язково, дорогі мої, ви самі побачите. Так, відкриваю при вас. Ось така смакота, я не знаю, я таке не пробувала. Ну, іноді мені присилають благодарності з Німеччини. Багато бувають баварські колбаски присилають, даже пиво присилали, ну потім, ну я ж ділюся, в мене є кому пиво віддавати, я сама не п'ю, не люблю ніяке. Не безалкогольне, ніяке, од нього ж поправляється. Ну, це нічого. Ну, воно корисне, якщо, не знаєте, у нормальних дозах його пить, воно корисне. Давайте будемо з вами відкривати оцю смакоту від гарної пари закоханих з Німеччини. Так, треба було ножницями. Це, мабуть, дуже смачно, бо вона так пахне. Дивіться, ця досточка теж мені підписниця моя подарила, бачите? Так. Подарувала. Надо чітко, ви знаєте, чітко, чітко говорити на українській мові. Але ж ми все одно українці, ми на якій би мові ми не говорили, чи суржиком, чи як ми говоримо, якщо на російській говорять. Ну, ми українці, ми любимо один одного і кохаємо, понімаєте? І те, що ми як ми говоримо, ну, дівчата, буду старатися виправлятися, щоб на гарні українські говорити.
Боже, яка смакота, як вона пахне! Це щось неймовірне. Бачите, як вона запечатана. Так, зараз буду пробувати. Так, ось. Дивіться. Тут м'ясо, м'ясо, м'ясо. М-м-м. Оце колбаса. Це дійсно колбаса. Дуже смачна. Дуже смачна. Дуже смачна. Не просто. Дякую вам, дорогенькі, що ви мені догодили. Посилаю вам з цим відео рог ізобілля, щоб воно у вас у десятки разів було прибуток, достаток, щоб у вас за все, що ви не, не починали робити, у вас все було в десять разів прибуток. За ваше добре серце. І взагалі для всіх моїх підписників. Ось, дуже смачно. Дуже смачно. Дякую. Ластівочки, соколики, дивіться, ось ще такий смачний кекс із міндалем, з ізюмом. Такий м'ягенький і такий тяжкий, навірно, багато всього, ну, начинки. Я зараз вам, зараз я буду при вас відкривати, бо дуже з цього всього по кусочку попробувала, але ж воно, ну, ви розумієте, воно смачне і дуже багато <laughs> не з'їси. Тим більше м'ясо я, це хватить на Новий рік і на всі новорічні праздники. Свята, свята. Так, ось дивіться, такий від моїх підписників гарної молодої пари, закоханих. Такий смачний, смачні подяки. Відкриваємо. Так, тут ось відкрилось. Пробуй, бачите, дивіться. Так, ось. Так, зараз Кока-Коли. А ну, пробую. Це дуже смачно. Дуже смачно. Дуже, дівчата. Це тут, напевно, все, що можна, положили. Бачу і ізюм, і міндаль, і, і ще два-три вида ізюма. Дуже смачний. Дуже смачний. У нас теж українська паляниця смачна і кекси. Ну, це щось неймовірне. Дякую ще раз вам. Дівчата, знаєте, зараз я вам скажу, пережую. Вибачте, я не люблю їсти. Ну, просто хотіла поділитися з вами. Зараз.
А знаєте, ще м, тут смак який? М, От. А тут дуже віддає імбірем. А імбір я люблю, і він е, таку, знаєте, гостроту придає імбір. Ну, дуже смачно, дуже. Дивіться, готовте, я зараз ще раз відео випущу. Готовте три інгредієнта. Я е, завтра або може сьогодні буду випускати відео «Рог изобилия» називається. Це для того, за місяць якраз до Нового року, щоб у вас на столі була повна чаша. Ми разом з вами проведемо. Давайте так. Або сьогодні я випустю, або завтра. Бо я ж пакую посилки, мені, мене дуже багато, мене більше ста посилок треба пакувати, мені будуть допомагати. Я то все позаговарювала, понімаєте? А мені ж треба попакувати, бо я ж тільки своїми руками пакую. Не хочу, щоб на новій пошті пакували конверти, щоб тільки я дотрагувалась і та людина, на яку я заговарювала оберіг, стократку, п'ятсоткратку, грошові оберіги, не можна, щоб чужий трогав. Так що я вам хочу сказати? Я установлю обряд «Рог изобилия» для того, от ви послухайте, для того, щоб у вас на новорічні свята, на новорічний стол була повна чаша, щоб ви не відчували, що у вас чогось нема, щоб не було нехватки коштів. Щоб якщо задумали, що купити, то обов'язково купите, щоб була на столі повна чаша. Що треба приготувати? От послухайте. Маленьку, е, маленький стаканчик меда, можна баночку, знаєте, то раніше були майонезні баночки, ну раніше, ну маленьку, бо трошки меда треба. Далі, зелена свіча і кілограм цукру. І я вам установлю для всіх моїх підписників, і хто підпишеться, побачите, цей обряд проведете разом зі мною. Хто не встигне, можна його потім включати і так провести, так як я проводжу. І воно активується. Напишете мені під тим обрядом якийсь коментар, я лайкну, і це буде активовано. І ви побачите всі новорічні свята, аж скільки вони будуть, ви будете завжди з достатком. Це обряд мого діда Нестера, сильний обряд «Рог изобилия». Я вам його подарую за ваше добре серце, за ваше добро, за те, що ви в мене самі найкращі. Ви завжди будете в мене самі найкращі. Бо я завжди вам буду бажати добра і бажаю, і бажала, і буду робити для, все для того, щоб ви були збережені, щоб у вас були повні кармани грошей і щоб були в парі. Бо відьма Ядвіга так сказала, і вузликом вам на кохання, на добро, на гроші вам прив'язала.